Городенка є серцем району. Саме тут розташовані найбільші підприємства краю – сир- та цукрозаводи. Тут більшість культурно-масових споруд та музеїв. У місті є унікальні пам'ятки архітектури та історії. Саме такою побачили Городенку учасники обласного прес-туру. Серед представників засобів масової інформації був і Богдан Малецький.
Познайомившись з районом, представникам засобів масової інформації вирішили показати райцентр. Знайомство із Городенкою розпочали з сирзаводу. Однак директора підприємства на робочому місці не виявилося. Голова райдержадміністрації Іван Мороз сам розповідав про роботу єдиного в області цукрового підприємства.
Для районного бюджету завод в минулому році сплатив біля 900 тисяч надходжень. З них біля 600 тисяч – це є податок з доходів фізичних осіб громадян і біля 300 тисяч – це є внески у пенсійний фонд. І 10-11 роки завод працював збитково, тому що він не був забезпечений в повній мірі сировиною для переробки. В цьому році у нас є посіяно на сьогодні 3125 гектарів цукрового буряка. Буряк добре розвинутий, такий, який він має бути на цей період. Сподіваємося, що урожайність буде не менше як 350-400 центнерів з гектара. Це дасть можливість загрузити повністю завод сировиною, щоб завод в цьому році спрацював прибутково.
Опісля журналістам показали фірму кованих виробів. Тут виготовляють замовлення для бізнесменів, підприємців та навіть президентів. Засновником підприємства є Богдан Новосельський, талановитий художник. Його фірма виготовляє і величезні ворота, і маленькі ліхтарі, і чудові огорожі, і церковні каплички. Керівник підприємства зазначив, що найнезвичнішим для нього стало виготовлення 5-метрового дракона. А от про найдорожчий виріб Богдан Новосельський промовчав.
У радянський час я займався художнім металом, це була чеканка в основному, тоді це було модно і стильно. Але коли розпався Радянський Союз, я думав, що робити, моя чеканка нікому не була потрібна, а оскільки тато мій був коваль ще польський, до моєї художньої освіти тато мені допоміг освоїти ремесло ковальське. Ну і з того часу почались поїздки по світу, освоював, вивчав, знайомився. На це пішло дуже багато часу. За цей час я виховав, ну, приблизно біля сотні фахівців, тому що я зрозумів, що готових їх не буває. Їх треба взяти з нуля, навчити, підготувати, і тоді будеш мати своїх людей. Паралельно виставлялись на комерційних виставках, на творчих виставках. Сьогодні виставлятись часу немає. Сьогодні маємо замовлення практично з всього континенту. Це олігархи, це дипломати, це керівники навіть держав. Дуже багато роботи, дуже загружені.
Ну, шкода, що немає сьогодні замовлень середнього класу. Всі, як правило, дуже елітні, дуже відповідальні.
Переглянувши виставкові зали, фірми, організатори підготували журналістів до культурної частини програми. Далі на всіх чекали музей, палац культури та районна бібліотека. Однак перед цим ми побували у катедрі Непорочного зачаття Діви Марії. Цей храм є одним з найвеличніших не тільки в Городенці. Він входить до списку кращих архітектурних споруд Східної Європи. І, звичайно ж, всі знають про Городенківську лікарню, а голова районної ради Богдан Кобилянський також розповів, що рада виграла всеукраїнський конкурс на забезпечення сільської медицини обладнанням.
Ми маємо надзвичайно сьогодні цікавий проект, виграний всеукраїнський проект, виграла його районна рада. Ціна проекту 1 мільйон гривень. Проект стосується капітального ремонту, закупівлі обладнання комп'ютерної техніки, комп'ютерних програм до сільської медицини. Мова йде про амбулаторії і ФАПи. Сюди входить три амбулаторії і п'ять ФАПів. І зараз практично ми почали цей проект реалізовувати. Я думаю, що ми будемо мати ще вісім сільських закладів охорони здоров'я, які досить будуть в привабливому і достойному вигляді. І, по крайній мірі, люди будуть мати де отримати медичну допомогу. Ну і, відповідно, ті люди, які там працюють, будуть мати гарне робоче місце.
Тепер на журналістів чекатиме Косівщина. Туди акули пера поїдуть напередодні нового навчального року. Із Городенківщини Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».